Вітаю всіх на моєму YouTube каналі Просто Смачно. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом з минулого століття. Так званий голландський сир. В ті часи стільки видів сиру, як зараз, не було. І от щоб з'їсти собі твердого сиру, в кого був кисломолочний сир і молоко, робили такий дуже і дуже смачний голландський сир. Список інгредієнтів є в описі під відео. Я робила тут от на половину порції. У мене тут пів кілограма сиру. В каструлю налила пів літри молока і поставила її на вогонь, хай закипить. Коли молоко закипить, кидаємо туди кисломолочний сир. І кип'ятимо його, поки не, молоко не перетвориться в сироватку, ну, десь у межах п'яти хвилин. Вже бачимо, що молоко перетворилося в сироватку, отже можна його відціджувати. На марлю відціджуємо цей сир і закручуємо, хай постоїть, добре відсідиться сир, сироватка. А сироватку ми використаємо для приготування пиріжків дуже добре. Так, коли стече сир, висипаємо його в каструлю. Він ще теплий, як бачите. Додаю масла, солі, яйце і харчової соди. Перемішую, ставлю на водяну баню. І тепер весь час помішуємо на водяній бані, щоб утворилася така однорідна в нас маса. Коли сир вже е, сплавився, це теж десь до, до хвилин п'яти, трошки остине, тоді перекладаємо якусь форму бажану. Ну, я в целофановий пакет поклала.
Ну, трошки зле, бо розпливається, і поставила в холодильник. Коли остине вже добре, години дві, три, а то й п'ять, і можна вже тоді пробувати. Дійсно такий смачний своєрідний смак, такий вершковий сир. Свій домашній. Так що готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!